Це було в кабінеті у Андрія Петровича.
Ну, ідея була створення, це дев'ятнадцятий рік, зміна влади в державі, зміна влади в інституті раку.
дев'ятнадцятий.
Взагалі, ну, багато процесів відбувалося, і ми вирішили, що, ну, як було, не може бути, а як має бути, ніхто не робить.
І ідея була така, що немає з ким спілкуватися в спільноті. Взагалі. І ти розумієш, що немає ніякого фідбеку, і основна проблема – це те, що рівень освіти досить низький. Це я так дуже заумно кажу. А Андрій сказав, що треба тоді, ну, їх навчати.
Щось міняти.
А що робити?
Почекай, а, почекай, але ж з нас всіх ти сказав, що ти вже, типу, тобі, ти вже в віці, і скоро тобі треба, може бути, треба лікуватись, а лікуватись нема у кого.
Так.
Правильно? І це ж була теж ідея, да?
І я, і, а за кордоном дуже дорого, дуже дорого.
<laughs>
І треба за там п'ять-десять років когось виховати.
Да, да, треба зробити генерацію нових онкологів.
Да. Ну і ми вирішили стати тими людьми, які можуть робити щось якісно і наперед.
Та, що нам треба якось по-іншому навчати нову генерацію цю, тому що ті люди, які навчали нас, нас навчали по-іншому. Якщо ми зараз використаємо ту саму систему навчання, то воно, можливо, не буде працювати, тому що запити у нових онкологів, вони трошки інші. І треба бути ближче до них, треба розуміти, що вони хочуть і як їм це подавати. І, звичайно, подача сьогодні oncoHub, вона, мені здається, відрізняється.
За любий.
Ми, ми раді за стимуляцію конкуренції в онкології і в навчанні в онкології.
Ну, ви як, ви як уролог завжди за стимуляцію.
Ми за стимуляцію. Next question, please. Що вам було важко? Мені при запуску було дуже важко визначити наш логотип.
Мені було важко працювати.
В принципі, це, це і зараз, Юрій Миколаївич, це і зараз тебе проблема з цим, є невеличка.
Не в oncoHub. Осудження нашого проекту, що для чого у нас вже все є, для чого ви починаєте, вже є асоціації, є спілки, ви тут знову своїм, краще ви до нас, але на правах ніяких.
Ну, складно насправді було знайти час для цього.
Ні.
Ні, не було в мене.
Ні. Ніколи.
Зрозуміло, що бувають різні етапи, коли дуже багато роботи, є якісь невдачі, є якісь відсутність яких фідбеків від учасників, позитивних або ніяких, або негативних, то, ну, ти рефлексуєш над темою, куди ми йдемо, чим ми займаємось, чи все правильно робимо, але от прям кинути, ну, точно не було.
Ні, проект ні. Було, було бажання кинути займатися тою частиною роботи, яку на тебе від, від, тобі, від, тобі дали. Наприклад, я займався науковою програмою останнього UpToDate. І я типу кажу, я більше ніколи не буду цим займатися, тому що ну, це реально важко. А потім воно так все виходить красиво, все, і ти такий думаєш, ну непогано, але я не буду цим займатися. Ми потенційно ж кажемо, ми потенційно могли б бути якоюсь там, умовно, шести-семирічною дитиною, яка все хоче пізнати, і для неї все нове, типу, цікаве, але...
Але кожен день падає.
Ну так.
<laughs>
Ні, і можливо, можна так про це сказати, але це не, мені це не для онкології, тому що ми багато чого вже знаємо, але з позиції оцих нових речей, які ми відкриваємо кожен раз, коли ми стикаємося з якимось новим проєктом, яких у нас, як показує практика, досить багато.
На початку ми були спринтерами.
От ми е, придумали якусь ідею там івенту, конференції, тренінгу, майстер-класу і дуже швидко реалізовували.
Ну, в мене є абсолютно чітка асоціація. Це, я ж старий, Янки при королі, при дворі короля Артура, коли ти маєш технологію, маєш знання, але середовище не відповідає тому, що ти маєш.
Ну так.
І саме так і було, тому і було сто івентів, тобто як з кулеметами запускали нові знання в осередок, і це дало на сьогодні, це дало плоди, тому що, ну, спільнота змінилася.
Король Артур, ти що, його застала?
Віскі.
Ні, ну Саша, він уролог, а мені рано чи пізно знадобиться уролог. От, Канарський просто веселий. Він короля Артура пам'ятає ще.
Однакові цінності, тому що ми хочемо бути найкращими в професії, тому що ми хочемо надавати найкращу послугу, тому що ми хочемо спілкуватися з розумними людьми, і нам це все приємно.
У нас є цінності, звісно.
Ну,
Да.
Звичайно, да. Ми хочемо бути частиною чогось великого, що ми створюємо насправді, і, і в нас виходить, це виходить.
Ну і ми вчимося один у одного, бо всі, всі різні, з різним бекграундом, з різним навчанням, е- освітою, то ну, ти, ти і
і навіть віку.
І віку, і віку, да, і може трошки підсилювати одне одного.
віком. І ти паралельно, ти паралельно да, ростеш, завжди можна підтримати старшого колегу.
Старшого завжди, завжди підтримати.
Дякую. Дякую.
Я беру вайб.
А що це значить?
А неважливо, хороше слово. Дуже молодіжне слово, воно заходить в молодіжну тусовку нормально.
Я беру цінності, value.
Ну, окей, прогресивно. Не втомлюватись.
О, слухай, це круто, мені подобається. Тобто ти типа готов працювати зранку до ночі, оперувати, не виходячи з операційного постійно.
Да, це прикольно. Ну, чому тільки оперувати? Навчати, е, тусувати.
Ну, я знаю.
Давай.
Не помилятися.
О, це круто.
О, крута суперсила. Я буду не помилятися, в мене не буде ускладнень. Тому що я буду не помилятися.
Ну, а в тебе що є ускладнення?
В мене...
А не помиляється тільки той, хто нічого не робить.
Типа, не втомлюватись і не помилятись – це ж ваші суперсили, які впливають тільки на вас.
І не помилятися.
І це, як на мене, трошки е- егоїстично.
Сто, сто відсотків.
Абсолютно, абсолютно.
От.
Ми егоїсти.
А я хочу, щоб
А ну-ка,
Все для людей.
е, у нас лікарі
здивуй нас.
Ага.
не втомлювались і не помилялись.
Підходить до людини, так класти руку, він буде не втомлюватися, не помилятись, да?
Ні, ну якщо я можу щось змінити, розумієте?
Це oncoHub. Сила – це oncoHub. Ми вже прийшли, ми зараз оце...
Ну, не знаю, для мене Більрот – це прикольно. Людина оперувала шлунки, коли не було анестезії і антибіотиків. Я не розумію, як це...
Очень прикольно.
І, електро, і
Я до сих пір не
Очень прикольно.
електрохірургії.
Дуже, дуже, дуже паці...
розумію, як це відпрацювало.
пацієнтоорієнтована штука, да?
<laughs> Я до сих пір не розумію, як це відбувалося.
І не було електрохірургії, і, до речі, йому за це гроші платили.
Нічого, да. Да.
І не по ен ес зе у.
Зовсім. <laughs>
oncoHub запрошує всіх діючих авторитетів світових. Ви можете у нас побачити їх, почути, поспілкуватися. Тому, власне, ми більше про майбутнє, а не про минуле. Тому ми шукаємо нові таланти, а не згадуємо старих.
Ну, це дуже дивно, да. Якщо, як це нас не знає? Якщо ви нас не знаєте, то це, в принципі, краще не кажіть, що ви нас не знаєте, тому що це реально вже завжди такий мінус, типу, і...
То ви не онкологи.
і...
Да, якщо ви дізнались про oncoHub з нашого відео, то реклама в Інстаграм дуже хорошо працює.
<laughs> Це дивно.
Але, власне, закликаю долучатися до спільноти. Якщо ви розділяєте цінності, відкритість, обмін досвідом, безперервність в навчанні, фан в комунікації і просто е- класне спілкування. От. Кожна людина, яка займається онкологією, може принести щось корисне нашій системі, нашій організації. Ми відкриті.
Я вже п'ять років хочу провести велику конференцію UpToDate за кордоном.
До речі,
То потім ковід, потім війна. Я не знаю, що повинно ще відбутися, але це те, що я хочу зробити сто відсотків.
да, ми планували.
Ну, і глобально. Глобально ми плануємо тільки ставати більшими, сильнішими. Я думаю, що менш, не менш принциповішими. Якщо минулого, на минулому UpToDate ми мали з учасників півтори тисячі людей, ми точно дивимося на дві тисячі цього року. І я думаю, що це реально, враховуючи те, як ми геометрично зростаємо. Якщо ми в цьому році вже співпрацюємо з ЕСМО, я думаю, що ми дивимося на співпрацю з іншими а, сильними асоціаціями за кордоном. І я думаю, що те, що ми почали вже співпрацювати з ЕСМО, це точно вирізняє нас серед того, що існує сьогодні в нашій країні. Однозначно ми будемо йти далі, ми не будемо зупинятися.
Да, щодо планів на майбутнє, у нас на друге півріччя заплановано дві великі події. Перше – це перший європейський конгрес ЕСМО в Берліні в жовтні місяці, де oncoHub буде вже офіційним партнером. Ми ведемо переговори щодо співпраці. Ми там будемо, всі будемо раді бачити, ділитися науковими знаннями, спілкуванням. І друге – це жовт, це листопад, двадцять сьоме двадцять восьме листопада, UpToDate шість точка нуль.
Кінець, кінець листопада. Точно.
Він буде офлайн, буде в Києві. Ми шукаємо вже місце. Завжди ми дружнім спілкуванням і обіймами можемо зробити хороший настрій всім. Тому залишайтесь з нами.
Ну, доєднуйтесь, якщо ви ще не доєдналися.
Ну, насправді в oncoHub ж не нас троє. У нас дуже велика
Ну, є команда, звісно.
Це дуже велика команда.
кількість людей, і лікарів-онкологів, і наших людей не з медичною освітою, які роблять крутий наш контент і відео.
<laughs>
І відео, і сторіси,
Да, і
А що це, що це
і...
ес ем ем, і ес ем ем, і маркетинг у нас є.
означає? Я такого не знаю.
Наша ес ем ем навчили, що якщо ти хочеш виразити подяку, що ти любиш, що ти робиш з якістю, це сердечко.
А це так. А, це сердечко, так?
Да.
А, я не знав, мені ес ем ем не казав про це.
Вот. То, то, що ти раніше отак от робив, це...
<laughs> Отак от, да? Сердечко.
Де тут сердечки?
А, блін, Кондратський.
Які тут
Вот,
Как ты желудок оперируешь, я не
сердечки?
короче, да, тільки що я руки не стають.
знаю.
У мене єдине питання залишилось. Якщо я найстарший, чому тільки я без окулярів?